Це Джек. Він працює 40 годин на тиждень на роботі, яку ненавидить, не має заощаджень. І щоб почуватися краще наприкінці кожного тижня, він виходить і гуляє. У вільний час він переглядає соціальні мережі та свайпить у Тіндері, переслідуючи наступну дозу легкого дофаміну. Це Чад. Він має власний бізнес і реінвестує всі свої прибутки в побудову свого життя мрії. У вільний час він налагоджує зв'язки та займається спортом. Замість того, щоб переслідувати жінок, він дозволяє їм переслідувати його. Запитайте себе і будьте чесними, ким ви є. Для більшості людей це буде десь посередині між двома. Отже, якщо ти хочеш стати більш схожим на Чада, слухай уважно. Я мультимільйонер-бізнесмен. І сьогодні я поділюся повним шестиетапним посібником, який ти можеш використати, щоб випередити більшість людей. Більшість людей не дійдуть до кінця цього відео, не кажучи вже про те, щоб вжити заходів. Тож, якщо ти зможеш вислухати всі ці пункти, ти будеш у величезній перевазі. Перший крок – стати неймовірно конкурентоспроможним. Я не вірю в вислів, що важливо брати участь. Наша освітня система в основному винна в такому мисленні, оскільки вона не підготувала сучасну молодь до реалій світу. Єдина причина брати участь повинна полягати в тому, щоб, зрештою, перемогти. Просто подумайте про це. Якщо ви попросили друга зробити ваше домашнє завдання з математики, він був кращим. Вас покарають за шахрайство, але в житті. Якщо у вас є спеціаліст з фінансів, який допомагає вам у бізнесі, це називається найм фінансового директора, і це вітається. Отже, освітня система має все навпаки, але не тільки це. Соціальні мережі ще більше погіршують ситуацію. Інстаграм дозволяє звичайним людям заглянути в життя 1%. Те, що колись було дуже простим шляхом, тепер стало надзвичайно складним. У мої часи все зводилося до того, щоб залишити школу, щоб отримати роботу, яка дозволила б мені купити автомобіль, що допомогло б мені залучити жінку, а потім, звичайно, купити будинок і нарешті створити сім'ю. Тепер я значно зійшов з обраного шляху, оскільки вирішив залишити свою роботу та розпочати бізнес. Це було набагато рідше в мої часи. Сьогодні, якщо чоловік не досягає успіху, то він практично невидимий. Я маю на увазі, що 20% людей на Тіндері отримують 80% матчів. Це також призводить до швидкого зменшення материнства на Заході, де жінки вдвічі частіше не мають дітей у своїх 40-х роках порівняно з попереднім поколінням. Популярність таких людей, як Джордан Пітерсон, Хамза та Тейт, ще більше підтверджує цю думку, адже вони просто говорять те, про що думає багато людей. Я знаю, що трохи розійшовся тут, але світ, чесно кажучи, важчий, ніж будь-коли. Якщо ви серйозно налаштовані випередити всіх інших, вам потрібно буде навчитися грати в гру життя на цьому складнішому рівні. Крок другий – станьте гіперобсесивними. Інша фраза, яку я абсолютно ненавиджу, це баланс між роботою та життям.
Не може бути балансу між роботою та особистим життям, коли ти хочеш досягти успіху. Люди голодніші, ніж будь-коли. І ти повинен бути одержимим своїми цілями. Завжди буде хтось, хто готовий працювати більше за тебе. Я вважаю, що ідея балансу частіше за все є виправданням для людей, щоб не напружуватися. Вам потрібно бажати досягти більше, ніж бажати дихати. Ця ментальність походить зі спорту, і я вважаю бізнес найкращим спортом на планеті, адже ви просто стаєте кращими з віком. Я не дозволяв собі забувати, куди я прямував, коли будував свої мільйонні бізнеси. Я навіть сказав своїй дівчині, яка моя дружина, що їй потрібно прийняти, що я егоїстичний у своїй роботі, і вона буде на першому місці. Тепер я можу трохи більше послабити це правило. Однак я встановив очікування, оскільки знав, що не можу бути відволіканим партнером, який не підтримує мою місію. Це звучати смішно. Одна річ, яка допомогла залишатися на правильному шляху, полягала в тому, що я записував, що хотів змінити, на стікерах, потім я приклеював їх на своє дзеркало, щоби бачити їх щодня, це тримало мене в відповідальності. Мені довелося прокинутися і зіткнутися з реальністю моєї ситуації та запитати себе, чому я не рухаюся швидше до цих цілей. Крок третій. Станьте виробником. Правда в тому, що для того, щоб світ обертався, нам потрібні споживачі. Люди повинні дивитися безглузде розважальний контент, купувати продукти та потрапляти в погані борги, щоб 1% міг отримувати вигоду. Я знаю, що це звучить очевидно, але якщо ви створили щось і ніхто не купив це, то ви не зможете стати багатим. Нам усім так легко впасти в режим споживання, оскільки це закладено в нашій ДНК. Ми хочемо розслабитися, дивитися і купувати новітні продукти. Деякі люди вважають, що потрібно позбутися всіх споживчих звичок. Але, якщо бути чесним, я вважаю, що весь рух монахів трохи нереалістичний і незручний. Режим монаха складається з основних правил, таких як принаймні 10 хвилин щоденної медитації, відсутність наркотиків та алкоголю, а також принаймні 30 хвилин щоденних фізичних вправ, чесно кажучи. Я ніколи не накладав на себе такі правила, це просто позбавило б мене всього задоволення в житті. Однак, я погоджуюсь з принципом. Мені подобається думати про це як про ковзну шкалу, де з одного боку знаходиться виробник, а з іншого – споживач. Я завжди прагнув перемістити свою шкалу більше в бік виробника. Коли я був молодшим, я відмовився від речей, які мене не дуже турбували, таких як вечірки з людьми, з якими я не був так близько. Натомість, я б використав цей час для роботи над дизайном своїх продуктів. Навіть якщо вам вдасться трохи зрушити свою шкалу в бік виробника, ви випередите більшість людей, оскільки вони навіть не усвідомлюють, що проходять життя в повному споживчому режимі. Крок четвертий. Навчитися краще ставити запитання. Багато відео на цю тему кажуть: знайдіть ментора, однак вони дуже розпливчасті щодо того, як насправді це зробити.
Секрет полягає в питаннях, які ви ставите. Коли був дитиною, любив модельні літаки. Я не переставав запитувати батька, тож він відвів мене до клубу модельного авіаційного спорту. Члени клубу любили мій ентузіазм, і один з них, успішний бізнесмен на ім'я Девід, взяв мене під своє крило. Він давав мені поради та хитрощі, щоб мої моделі літали ще краще. Я їх впроваджував, а потім він давав мені ще більше наступного тижня. Коли я став старшим, його поради повільно перетворилися на бізнес-поради, і я застосував ті ж принципи слухання та дій. Правильно, є дещо, що я хочу прояснити. Існує таке поняття, як погане питання. Той, хто говорить інакше, помиляється. Візьмемо, наприклад, це питання. Чи можу я попросити у вас пораду? Мої повідомлення в Інстаграм переповнені такими запитаннями, і вони ніколи не отримують відповіді. Ось чому, коли ви пишете повідомлення надзвичайно зайнятій людині, ви не хочете додати їм роботи. Якщо я відповім на всі ці повідомлення, то почну сотні нових розмов. Тоді мені доведеться зв'язатися з ними після того, як вони відповіли запитанням. Тож я встановив правило відповідати лише тим людям, які ставлять чіткі запитання. Багато інших успішних людей мають подібні правила. Отже, якість запитань визначатиме, чи допоможуть вони вам. Крім того, якщо ви попросите пораду, а потім не вживаєте дій, наступного разу, коли вам знадобиться порада, вони не витратять свій час. Однак будьте обережні, адже існує багато фальшивих менторів і гуру, тому вам потрібно бути дуже обережними, від кого ви берете поради. Не всі мають на увазі ваші найкращі інтереси. Просто пам'ятайте, що фальшивий ментор не має досвіду в тому, чому він навчає. Справжній ментор має. Крок 5. Станьте імунними до чистого капіталу. Дивіться, скажу це, чистий капітал нічого не означає. Потерпіть мене на цьому. На мою думку, випереджати всіх інших не лише пов'язано з тим, наскільки ви багаті. Йдеться про навички, знання та впевненість, які ви здобуваєте, поки будуєте свою імперію. Хтось міг купити Shiba Inu під час останнього бульбашкового ринку криптовалют і вивести мільярди. Це не означає, що вони знають щось корисне і як насправді відтворити цей успіх. Те ж саме стосується і переможців лотереї. Вони часто дуже швидко втрачають усі гроші, які виграли, оскільки стали багатими завдяки короткому шляху, а не навичкам, які вони розвинули. Деякі галузі набагато складніші за інші. Отже, в багатьох випадках підприємець, який коштує 10 мільйонів доларів, може насправді бути кращим бізнесменом, ніж технологічний підприємець з Кремнієвої долини, який коштує 100 мільйонів. Ось чому вам справді не слід оцінювати себе за чистими активами. Я розумію, чому люди це роблять. Це простий спосіб порівняти успіх. Однак бути попереду всіх – це не лише розмір вашого банківського рахунку. Шостий крок.
Станьте менш незграбними з грошима. Кожен долар, який ви витрачаєте, хтось інший заробляє. Кожна будівля, яку ви бачите, коли їдете вулицею, належить комусь іншому. Кількість грошей, що чекає на те, щоб її забрали, вразить вас. Віра в те, що заробити гроші важко, або що їх дуже обмежена кількість, утримує так багато людей у пастці. Нещодавно я розмовляв з автором на ім'я Даніель Прістлі, і він згадував, що його наставник насправді змусив його носити з собою 1000 доларів у кишені, коли він був молодшим. Це може звучати небезпечно, але причина цього полягала в тому, щоб змусити Даніела сприймати 1000 доларів як дріб'язок, а не як його всю чисту вартість. Ставши більш комфортним з грошима, ви зможете просити підвищення, почати додатковий заробіток, навіть повноцінний бізнес. Коли мій син почав свій перший бізнес у відеографії, я запитав його, скільки він збирається брати, і він сказав, що 100 доларів на день, і я просто засміявся. Ми насправді сильно посварилися через це. І, можливо, моя реакція була трохи жорсткою. Проблема в тому, що він вважав, що 100 доларів – це багато, оскільки думав про те, як витрачає гроші, а не про те, як працює бізнес. Коротше кажучи, я переконав його стягувати більше, ніж 200 доларів на день. А тепер він проводить консультації за більше ніж 5000 доларів на день, що він навіть не зміг би уявити 5 років тому. Інша річ, що відбувається, коли ви розумієте, що гроші є скрізь, це те, що ви стаєте менш схильними до страху давати. І це секрет того, як стати багатим: вам потрібно надавати набагато більше цінності іншим людям, ніж ви отримуєте. Натомість, якщо ви надаєте цінність, то гроші прийдуть. Розмір вашого доходу також буде визначатися проблемами, які ви вирішуєте. Отже, якщо ви хочете заробити великі гроші, вирішуйте великі проблеми. Дивіться, якщо ми повернемося до моїх льотних днів як пілота, різниця в 1 градус у траєкторії польоту може призвести до того, що літак опиниться на зовсім іншому континенті. Після дня польоту те ж саме стосується і того, щоб випередити всіх інших. Невелика корекція зараз, і дотримання її призведе до того, що ви опинитеся в набагато кращому місці, ніж те, куди ви спочатку прямували. Молодець, що дійшли так далеко. А якщо ви це зробили, то залиште коментар, кажучи: «Я в клубі», щоб інші були в замішані. Якщо ви хочете почати заробляти більше грошей, то ось 7 пиянь ідей для високооплачуваних онлайн-робіт, але не натискайте на це поки що. Обов'язково підпишіться, якщо хочете збільшити своє багатство. Добре, побачимося там.